Ціна перемоги і енергетичної незалежності, як її складової, висока. І це відчують найбідніші шари населення України. А таких в Україні доволі багато. Ролики про те, який ваш лук і скільки коштує ваш лук, і на яку суму ви живете, вони мотивують, напевно, українців, але багатьох якраз демотивують. Тому що коли ти бачиш молоду людину, яка каже, що вона живе на 3-5 тисяч доларів, а взагалі для комфортного життя у столиці потрібно 10 тисяч доларів, то сидить собі в середньозваженому Житомирі або Кропивницькому людина і думає, що не так в країні, і чому хтось заробляє 5-3 тисячі баксів, а я працюю на 15-20 тисяч гривень. Це ще якщо пощастило в Житомирській області, або в Кіровоградській області, або в Тернопільській області, або в Закарпатській області. Ну от, взагалі знайти таку зарплату. Або у Вінницькій області, або в самій Вінниці. Напишіть, будь ласка, які у вас зарплати, на яку суму ви живете. Так ось, коли я бачу ролики з одного боку, де є багаті люди, в тому числі й молоді, мене це тішить. Адже люди навчились заробляти гроші. А гроші сьогодні можна брати з різних джерел, і якщо ви не соромитесь, то ви можете забезпечити собі життя, якщо не соромитесь. Або якщо не боїтесь, або якщо і не соромитесь, і не боїтесь. Плюс, якщо ви є трішки ризикованими. Плюс, якщо у вас є якісь такі ідеї, які ви можете реалізувати. І знайшли однодумців, до речі. Але для більшості людей буде проблемно. Що я маю на увазі? З 1 січня Україна анонсувала, нарешті анонсувала, що не буде далі прокачувати російський газ, бо нібито там якісь домовленості були, з ким домовленості, з ким можуть мати домовленості, з ким може мати домовленості Україна, коли на неї повномасштабно напали. Незрозуміло. Ну, і тепер є халепа, яка відкрила проблему того, а який газ ми споживали до цього. Адже давно вже нам розповідали, що ми російський газ не споживаємо. Пам'ятаєте? Що це не російський газ, це щось інше. З Словаччини ми перекачували газ, словацький газ. Правда, у нас тепер із Словаччиною проблеми, у нас уже з усіма проблеми. Ну, так працює перевідкрита дипломатія. Ну, то не будемо займатися в цьому ролику політикою, займемося економікою. І отут виявилось, що оскільки ми не будемо прокачувати газ, то тепер хтось має нам цей газ докачати. І виявилось, що нам з вами давали, напевне, газ з російсько-української системи прокачування газу. Напевне, ми отримували не словацький газ, А можливо, ми отримували російський газ з оцієї труби нашої? Чому я так про це зараз говорю? Справа в тому, що в Україні з 1 січня планують підвищити вчетверо транспортування газу для населення. З нового року послуги транспортування газу для внутрішніх споживачів подорожчають на 305%. Знаєте, не написали на 300, ну, щоб не нариватися на рифму одну відому, на мем один відомий. Тобто не 300, ні, на 305. Чому на 305? Чому? Я не розумію. Чому не на 303, на 315? Ну, якщо хотіли там непарну цифру, є таке в маркетингу, кажуть, що сума повинна бути непарною, типа рахували. Ну, типу, не з стелі взяли 300, а 305, знаєте, обрахували. Ну, окей. І що ж тут? З 1 січня тарифи на транспортування газу для внутрішніх споживачів зростуть у 4 рази. Таке рішення на засіданні 30 грудня ухвалила Нацкомісія з регулювання енергетики у зв'язку з припиненням транзиту російського газу. От цікаво, а як же словацький газ? А як же словацький газ? Ну він же раніше його транспортування не коштувало на 305% дорожче. То звідки ми брали газ? Альо, що ж ви так палитесь чи що? Звідки ж брали ми газ? Мало того, що сама система і саме питання транспортування газу доволі суперечливе, ну про нього вже не говорять. Українці взагалі нічого не говорять. Нам можна відро повішати будь-яке на голову, і ми до нього звикнемо, ми до нього адаптуємося. Ну, читаємо далі. У 2024 році 85% доходу – це транспортування газу походженням з Російської Федерації. Тобто 15% – це те, що залишалось нам від внутрішніх замовників. Для повної компенсації не вистачає того підняття тарифу, але ми згодні, ми розуміємо, що економіка України потребує зважених рішень, сказав на засіданні Дмитро Липпа, гендиректор оператора ГТС України. Тобто тепер є ГТС, нікому не потрібно, ну раз ми не будемо нічого там прокачувати. І тепер ГТС на нас намагається перекласти все своє життя і функціонування і свої величезні зарплати. Я правильно розумію? Тобто тепер ви не прокачуєте, ну, не будете прокачувати, але є внутрішні споживачі, яким потрібно, і тепер ви втратили прибутки, 85% прибутку, і тепер це треба перекласти на звичайних людей. Це, ну, от уявіть собі, у вас є майстерня, де ви ремонтуєте автомобілі. І от ви спеціалізувались по марці Лада, Лада Каліна. І ремонтували Лади Каліни. Але періодично до вас на станцію заїжджали також Ланоси. І от виходило так, що у вас для ремонту Ланоса Була 1000 гривень, наприклад, там, заміна чогось, 1000 гривень. А потім ввели санкції на Лади Каліни, вони зникли, 85 ваших клієнтів відсотків зникло, і залишилось 15% клієнтів, які на Ланосах приїжджали. І ви їм кажете: ребята, тепер ви будете платити не 1000 гривень, а 4000 гривень. І власники Ланосів такі: а з якого? А ви кажете, ну так, справа в тому, що раніше я жив на мільйон, а тепер я через те, що Лади Каліни немає, я живу на 150 тисяч. Так от, нестачу в 850 тисяч ви мені забезпечите. Як ви думаєте, власники Ланосів будуть продовжувати їздити і платити? Чи власники Ланосів скажуть: дядя, у тебе щось ненормально з головою. Зменшуй штат, зменшуй кількість робітників, які в тебе є, закривай якісь бокси, які не потрібні. Ми тут до чого? Ми чому повинні платити тобі, бо ти втратив якісь доходи? Ми тут до чого? Ми до чого? Твій сарай, гараж, твої бокси нам не належать. Ми тут до чого? Закривай його все, закривай, воно не потрібно, скорочуй штат, будь ласка. Отак би ми сказали. Але ви це зробити не можете, тому що ви на це не впливаєте. Ви на це не впливаєте. Вони монополія. І вони хочуть так, буде так. І ніхто в державі слова не скаже, тому що все це належить олігархам. Не вам, а олігархам. І ніяким чином вони не будуть думати про те, що а чому ви повинні платити, тому що хтось втратив свої прибутки. Він запевнив, оцей Дмитро Липпа, що оператор ГТС зі свого боку вжив всіх заходів для зниження витрат. Закриваються і консервуються компресорні станції, оптимізується кількість персоналу і видатки. Мяу, мяу, мяу. Ви вірите в це? Я вірю, що щось оптимізується, консервується, там і так далі, і так далі. Але до чого тут споживачі? Я ще раз повторюю. До чого тут споживачі? Ситуація така. Законсервував деякі бокси власник станції, але каже, оскільки у мене були прибутки 1 мільйон, то я все одно їх хочу з вас взяти. Да, я вже звільнив там майстрів, я вже закрив бокси, але я все одно хочу жити на мільйон в місяць. Тому ви, власники ланосів, будете платити 4 тисячі за ремонт, а не тисячу, як платили раніше. Як ви думаєте, в бізнесі це буде працювати? Ні. В цивілізованій країні це буде працювати? Ні. Це буде працювати тільки в тій країні, в якій чиновники деякі стоять на боці олігархів, а не на боці українського народу.
Читаємо далі. Згідно з рішенням НКРЕП, тариф на транспортування природного газу збільшиться зі 124 гривень 16 копійок до 501 гривні 97 копійок за тисячу кубометрів, або майже на 305%. Для нашої галузі це збільшення щорічних витрат на 300 мільйонів гривень. У поточних умовах на фоні підвищення тарифів на електроенергію ми просто не в змозі витримувати таке значне додаткове навантаження, попередив голова Федерації металургів Сергій Біленький. Колишній директор оператора ГТС Сергій Макогон вважає, що нульовий транзит газу не страшний для споживачів. Він прогнозує, що на кінцевій ціні для споживача це відобразиться не сильно. Не сильно. Просто збільшить в 3 рази, тому що хтось продовжує жити добре за ваш рахунок. Все для людей. Не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, дизлайки. Головне, не будьте байдужими, тому що вам надівають чергове відро на голову. І ви з цим зробити нічого не можете. А чиновники не хочуть.